Слава Україні, дорогі друзі! На зв'язку Bohdasya, і сьогодні буде дуже незвичайне відео, ніби називаються мої покупка книжок, що тут незвичайного, а я вам поясню, тому що протягом року цього я не знімала подібних відео. Але книжки я купувала, купувала багато-багато-багато. І в якийсь момент я зловила себе на думці, що, напевно, я готова перейти на електронку. Я це зловила себе на думці тоді, коли зрозуміла, що мені потрібно купувати третю книжкову полицю. А я просто не хочу купувати третю книжкову полицю, тому що місця мало, я більшість книжок не перечитую, я їх загалом не перечитую, крім якоїсь прикладної літератури, там, можливо, якісь цитати і подібне. І я така подумала, що книжки дорогі нині, <laughs> так, і, можливо, читати в електронці буде набагато зручніше. Я передивилась багато відео про електронну книжку, мені сподобалось, і поки що в мене в планах купити собі електронну книжку. Тобто в мене є моя колекція, яку я не показувала, і я вирішила зробити серію відео мої книжкові покупки, які були здійснені протягом цього року. Я не буду це знімати одне величезне відео, тому що це вийде на декілька годин, я таки сама не дивлюся. І тому це буде серія відео, тому якщо ви щотижня або там через тиждень будете бачити в мене відео про покупки, це не означає, що я тонами скупляю книги. Це все було куплено протягом цього року, можливо, частину минулого року, я вже не пам'ятаю навіть, але я вирішила задокументувати, тому що деякі книжки я хочу продати, деякі я вже віддала комусь, і я просто цих відео хочу це зберегти, тому що колекціонування книжок для мене було важливою частиною. І зараз в мене таке рішення перейти на електронки. Це рішення не остаточне, так, тому що я дуже мінлива людина, може на якийсь час перейду, а потім захочу назад збирати колекцію друкованих книжок і читати знову у друкованому варіанті, побачимо. Але поки що така ситуація, тому сподіваюся, вам буде цікаво дивитися, що я купувала протягом цього року. Це буде типу міні-серіал з книжками. Ну що, погнали. Сьогодні я вам покажу і фентезі, і романи, і історичні книжки, і прикладну літературу, і буду намагатися це все між собою поєднувати, щоб вам не було нудно дивитися, тобто обрати жанри різні. І почнімо з цієї книжки, бо вона тут найвище стоїть. У мене тут, знаєте, стопочками такими, які я хочу показати саме в цьому відео. Книжка називається «Я не згодна» від Елізабет Гілберт. Вона ще написала «Місто дівчат». Я не читала жодної книжки, признаюсь, вони в мене є, але я не читала. Але я знаю, що це дуже крута письменниця. Вона також написала «Їсти, молитись, кохати». Я знаю, бо мені колись подруга рекомендувала прочитати, але я так і не прочитала. Дуже багатообіцяючий початок відео, я розумію. Я не згодна, перекреслено, як одна жінка, яка не вірила у шлюб, так і вийшла заміж. Мені тако, вау, нічого собі, цікаво, хочеться прочитати, тому що все, що пов'язано з жінкою, як створінням, так, створінням, як істоти, як людини, як вона еволюціонує, так, це дуже цікаво, тому що ми всі знаємо про фемінізм, Про те, що жінкам доводиться виборювати свої права, і всі знаємо, як в суспільстві раніше сприймали жінок і продовжують сприймати в деяких моментах. Тому я захотіла прочитати цю книжку саме з такою метою, як авторка дивиться на шлюб. І мені стало цікаво, тим паче книжка дуже гарно оформлена, і про Елізабет Гілберт я чула просто, багато неймовірних відгуків. Тому це така перша книжка. Якщо ми вже почали говорити про Елізабет Гілберт, одразу друга моя покупка – це ж місто дівчат, так, вона товстіша набагато. І місто дівчат, знаю, раніше було дуже популярно і дуже багато хто читав. Це знову ж таки про, як я розумію, сильних жінок, про пошуку себе. Загалом, книжки про жінок, про те, як себе віднайти, напевно, про ламання якихось стереотипів. Я так собі думаю, чуючи якісь відгуки від оточуючих. І це були мої такі перші покупки, і поки що єдині від цієї авторки. Якщо є ще якась книжка від цієї авторки, напишіть, крім їсти, молитись і що там кохати. Вона мені по обкладинці не дуже сподобалася, я її не планую купувати, але якщо мені цих дві зайде, то, можливо, я і до цієї книжки теж дійду. Ось, це були перші такі покупки. Ну, ми ж тепер кардинально протилежний візьмемо напрямок, а саме фентезі, так? Фентезійний світ Гаррі Поттера. У мене є такий чаклунський альманах, і як тільки він вийшов в перекладі, я така: вау, мені точно треба, це ж такий неймовірний альманах, одна з ілюстраторок українка. Це ж просто щось мега красиве, це витвір мистецтва. Я передивилася якраз таки Гаррі Поттера, деякі частини навіть не дивилася і стала поттерманом на якийсь період часу. Зараз ця любов трішечки зменшилася, тому що вийшло колекційне видання в Алабагамага, так? Правильно вимовила? Абабагаламага. Ось колекційне видання Гаррі Поттера, і я хотіла його собі придбати українською, але я так сумніваюся зараз, купувати його чи ні, тому що я хотіла збирати англійське видання, але вияснилося, що його вже не випускатимуть, тому, напевно, буду вже купувати українською, читати українською. Але як я хочу переходити на електронку, це бажання якось, я не знаю, тобто я не буду переставати купувати фізичні книги, якісь такі красиві я хочу, але поки що є сумніви, тому я поки що не купую Гаррі Поттера новинку цю, яка вийшла, яка називається лімітованою чи там колекційною, тому поки так. Але <laughs> маю такий альманах дуже гарний і, можливо, я зберу колекцію українською, перечитаю українською, точніше прочитаю, бо я ніколи не читала Гаррі Поттера, і тоді вже відкрию цей чаклунський альманах. Але як візуальне насолодження, це просто він неймовірний, дуже якісний. І наступна книжка – це «Нарис українського народу» від Михайла Грушевського. Я собі подарувала цю книжку на День Незалежності минулого року, тому що я хотіла себе якось привітати і привітала ось так. Я її ще не прочитала, але нашу історію до... О, Хмельниччина, дивіться, ага, як я одразу попала. Насправді і історія добре знаю, але я люблю завжди поглиблювати свої знання, тому що насправді мене історія, дуже цікавить, і я люблю історичну літературу, просто її складно деколи читати, і коли ти знаєш, тобі трохи стає нуднувато, але завжди хочеш поглиблювати свої знання. Але я планую перечитати, можливо, навіть на якесь державне свято, я сяду і буду її читати, тому що вона виглядає дуже святково, тобто дуже красиве видання, мені дуже подобається. Наступне, я знаю, що не так. Ну, ми візьмемо якусь прикладну літературу, хотіла сказати, я знаю, що, ого. Ні, я передумала. Я покажу вам іншу книжку, чому мені раніше цього не сказали. «Стратегія спокійного життя в буремні часи». Цей мудрий посібник, психологічний порадник, покликаний змінити ваше життя від Amazon. Джулі Сміт. Ось така книжечка, вона така тонесенька. Тут, напевно, 100 з чимось сторіночок, якщо не менше. 250. <laughs> Щось я вже в розмірах книжки не орієнтуюся, просто, напевно, дуже тонкі сторінки. Але мені здається, що зараз у нас всіх є якісь психологічні травми, тому що ми живемо реально в буремні часи і дуже страшні часи. І мені здається, що ця книжка, я її не читала, але мені здається, що вона має якось психологічно теж допомогти, тому якщо ви щось подібне шукали, ось є така книжечка, можливо, вам допоможе. І паралельно з цим я придбала собі «Емоційні гойдалки війни», я хотіла вам її показати, але я її не покажу, я її зараз читаю. І я не забула, де я її поклала, і просто я її шукала перед початком цього відео і так і не знайшла, тому sorry. Але «Емоційні гойдалки війни» від нашого українського психотерапевта Володимира Стемчишина. Симчишина? <laughs> Ні, Симчишин – це мер міста Хмельницького. Отже, від нашого українського психотерапевта, і мені поки що заходить, мені подобається, тобто ця книжка більше для тих людей, щоб знати і вміти поводитися з людьми, які пережили тяжкі події, як люди переживають ці тяжкі події і як їм допомогти. Тобто це дуже корисно. І, можливо, вона допоможе вам пережити, знову ж таки, якийсь травматичний досвід, травматичні події. Давайте від цього сумного перейдемо до чогось веселого. Книжка, яку я придбала на OLX як вживану, це «Іспанський любовний обман». Я хотіла її прочитати літом. У мене є такий настрій, що я книжки читаю по пору року. Одна в мене асоціюється з літом, я хотіла її прочитати літом, але літо в мене було дуже напряжне, тому ця книжечка переноситься на наступне літо. Це бестселер The New York Times, і мені здається, це буде дуже класний роман, легенький, я подібні люблю, але він такий товстий, як для роману. Для мене це дивно. Скільки тут сторінок? 500, ну, типу, загалом романи йдуть на 300 сторінок, плюс-мінус, так, 350, тут 500, і цікаво, що ж тут на 500 сторінок в романі романтичному <laughs> написали. TikTok-сенсація. Мені здається, це буде щось типу романтичної комедії, я таке дуже люблю, і якщо це буде дійсно так, то мені ця книжка точно зайде і сподобається, тому що я Прям фанат цього жанру, і, до речі, знайти книжки в цьому жанрі для мене чомусь останнім часом складно, але вже зима, вже осінь, мені вже буде нецікаво. Я таке люблю читати дуже літом. Ці легкі романтичні комедії для літа саме те, або весною. До речі, якщо ви знаєте ще якісь романтичні комедії, крім того, що пише Алі Гейзелвуд, і, наприклад, цієї книжки, напишіть обов'язково в коментарях, тому що я дійсно потребую цих книжок, цієї літератури. Окей, наступна книжка – це фентезі «Війна двох королев». Це продовження циклу «Кров і попіл». Йо-моє, я цей «Кров і попіл». Я купила цю книжку на емоціях. Я зараз завершила другу частину і третю так і не починала. Якщо чесно, через те, що цей цикл дуже товстий, скільки тут по 700-800 сторінок, так, 800 сторінок майже, він мені набрид. Ну, тобто, я першу і другу частину з таким задоволенням читала, а потім він мені просто набрид. І в мене є третя, четверта частина. Можливо, я потім до цього циклу повернуся. Він вже зараз не актуальний, не популярний, але ми знаємо, що все може бути, і колись він знову набере популярності. Я чула негативні вже відгуки, що, видно, всім набридає. І паралельно є ще якась книжка про тітку Маківки, чи що, чи щось таке, якось вони там пов'язані. І це вже інший цикл, який дуже на цей схожий. Я його не планую читати, тому що мені цей вже трішечки набрид. Набрид саме тим, що якийсь він одноманітний, мені здається, ось. Але, можливо, потім я повернуся, і мені навпаки в якийсь момент життя захочеться читати саме таку літературу знову. Але поки що вона в мене буде стояти на поличці і чекати свого моменту. Так, поки я ще третю частину прочитаю, так? Ну, що поробиш, ну таке життя, нічого не зробиш. Наступна книжка, яку я хочу показати, це книжка мені від когось дісталась, хтось мені її віддав. Мами Ілона Маска, Мей Маск, жінка, яка має план, життя сповнене пригод, краси і успіху. Не знаю, що очікувати від цієї книжки, я знаю, що в мене подруга нещодавно її читала, але я щось не запитувала про її враження. Я просто бачила, що вона її читає. Вона має читатись легко, тому що тут великий шрифт, є картинки якісь, і як це матір такої видатної людини, як Ілон Маск, я думаю, що тут є про що в неї дізнатися. І як прикладна література з великим шрифтом і картинками, я думаю, що буде читатись не складно. Ну, я на це сподіваюся. Ну, книжечка виглядає дуже естетично, естетик прям мені подобається. Тому я думаю, що скоро її буквально прочитаю, тому що ця вся тема в мене зараз про жінок, знову ж таки, дуже цікавить і надихає. Далі візьмемо трішечки художньої літератури, знову ж таки, фентезі. Поїхали, там багато фентезі у нас залишилося. Українське фентезі від Ірини Грабовської, в мене є навіть її автограф, але за іншу їхню книжку, там, де вони писали п'ятьох, забула, як називається, там, де їхні оповідання. Я була на її презентації, тому маю їхні автографи. Але зараз не про це, зараз про «Зірки і кістки». Це перша частина, здається. Є ще друга, і, можливо, вже вийшла третя, але я поки що на першій, і я її ще не читала. «Замок із кришталю», книга перша. Мені дуже цікаво, як пишеться саме українське фентезі. Мені здається, я українського фентезі не читала зовсім.
Чесно кажу, мені так здається, можливо, я щось плутаю. Ні, я читала... Ні, це вже не можна вважати українською. Наталя Щерба, це вже ж не українка. Вона білоруска, але вона довгий час жила в Україні, майже півжиття. А зараз не зрозуміла, яка в неї позиція, якщо це можна якось вважати, як українське фентезі, але це вже не українське фентезі, її кенселять, як я зрозуміла. А в мене є непрочитана від неї «Фініста», яку мені подарували якийсь рік на день народження, і я не знаю, чи читати цю книжку, чи не читати, чи що з нею робити, бо там в книжці побажання, тобто я її не хочу продавати, тому що вона цінна як подарунок, і я не знаю, що з нею робити. Ось, тому це буде нібито перше фентезі української авторки, яке я буду читати, і я теж планую прочитати все найближче майбутнє. Це буде не найближче майбутнє, тому що в мене немає стільки часу зараз, щоб читати, але впевнена, що точно прочитаю, тому що, знову ж таки, я не хочу купувати більше паперових книжок, хочу на електронку перейти, але перед тим хочу прочитати те, що я накупувала. Те, що я накупувала, ось так. Далі погнали до такої літератури теж прикладної, про жінок. Що таке якесь відео виходить про жінок, просто багато літератури про жінок. Це література про сексуальне виховання. Нам в школі нічого про це не розповідали, і я придбала дві книжки. Перша «Як бажає жінка», правда про сексуальне здоров'я, правда про сексуальне здоров'я, а друга книжка «Гарячі безтурботні». Вони, видно, з однієї серії, бо вони однакового формату від КСД. «Відчуй бажання свого тіла». Мені здається, що те, що у нас немає сексуальної освіти, це різні автори, до речі. Та, це різні автори, тобто це не продовження, але це, типу, про сексуальну освіту. Мені здається, дуже сумно, що в школі чи там в університеті це ніяк не викладається, ніяк не навчається, і різні такі нюанси свого тіла і цього процесу потрібно знати. Тому в якийсь момент мене це зацікавило, я їх придбала, але поки що руки до них не дійшли. Тут дуже-дуже навіть цікаво, що ви шукали щось про сексуальне життя, про те, як прийняти там своє тіло, як ним користуватися, як відчути задоволення чи щось подібне, то ось ці книжечки, думаю, вам можуть допомогти. Знаєте, вони існують, так? <laughs> Вони існують в відкритому доступі. <laughs> Робимо вигляд, що ми не читали «Кров і попіл», так? Робимо вигляд, що ми не читали «Кров і попіл». Далі, «Шістка воронів». Я знаю, що це щось мега якесь популярне фентезі. Я не знаю, чи є якісь продовження українською мовою і як от ці Ні, точно є, пам'ятаю візуально, не знаю, як називається це продовження. В якийсь момент я побачила книжковий клуб «Шісті воронів», і я думаю, піду в цей клуб. Потім я купила книжку, не встигла її прочитати, в клуб ніякий я не пішла книжковий, і вона в мене так і залишилася, але я знаю, що багато хто просто фанатіє від «Шістки воронів», від цього циклу загалом. Я бачу бестселери з New York Times та USA Today. Перший раз чую цю авторку Лі Бардуго, чи як її тут правильно, але в неї багато схвальних відгуків, і, чесно, дуже часто на книжкових клубах я її чула в обговоренні, що Цієї книжки просто, ну, дуже багато фанатів. Не знаю, чесно, як вона мені зайде чи не зайде. Поки що в мене немає бажання читати фентезі, воно щось різко в мене обірвалося, і поки що повертатись до фентезі я не дуже хочу. Ну, крім «Залізного полум'я», ну ні, хочу трішечки, але не прям так критично. Тобто поки що «Шістка воронів» мене не тягне, але, як я зрозуміла, це просто класика всіх класик, фентезі, ну, тобто дуже багато людей дуже люблять цей цикл, чи що. Не розбираюся в ньому, не буду багато про нього говорити, але знаю, що це популярний цикл і дійсно багатьом дуже сильно він подобається. Тому я хочу зацінити, що там багатьом дуже подобається. Наступна книжка – це книжка прикладної літератури Роберт Чалдині. Найкраща книга про вплив із будь-яких виданих. От так нас пише The Western Review. Психологія впливу, переконайте та досягайте успіху, оновлено та доповнено. У мене така оновлено-доповнена версія, ось вона. Я люблю читати прикладну літературу. Я не часто показую це там в сторіс в INSTAGRAM чи знімаю відгуки на такі книжки, тому що мені здається, людям це не цікаво, тому що BookTok більше побудований на художній літературі, але прикладну я теж читаю, вона читається, звичайно, набагато повільніше, ніж художня література, тому я її поєднюю з художньою літературою. Якщо вам цікаво, то буду знімати відео і про прикладну в деяких моментах теж. Наприклад, як «Атомні звички», це дуже популярна книжка. Я її почала, але ще не закінчила, але планую закінчити і планую зняти якісь там, не знаю, гарне відео про цю книгу. Якщо вам цікаво відгуки про прикладну літературу, тобто інсайти, до прикладу, з цієї літератури, то напишіть про це в коментарях. Деколи здається, що BookTok завершується лише на художній літературі і прикладна нікому не цікава. А я дуже люблю прикладну літературу, тобто читати не лише заради розваг, але й для того, щоб щось нове дізнаватися. Ну, ми розуміємо, що художня література – це теж не лише розваги, тому що я попала на одне відео одного тіктокера, який, буктокера, напевно, чи хто це, якийсь чоловік розповідав вплив художньої літератури на людину, на різні ці процеси, і читати художню літературу дуже корисно. Я десь це відео собі зберегла, можливо, вставлю, можливо, не вставлю. Можливо, в сторіс викладу. Ну, я його якраз таки зберігала, щоб викласти в сторіс, але воно вийшло дуже довгим і, можливо, я його і не зберегла. Але читати художню літературу – це теж дуже-дуже корисно. Можливо, ми з нею не отримуємо нові знання, але ми отримуємо новий досвід, і воно якось там на все це впливає. Дуже-дуже позитивно на нашу пам'ять, мислення, словниковий запас і так далі, так, уяву і подібне, подібне, подібне. І навіть допомагає нашій роботі, креативі і так далі. Тобто художня література – це якісь там романи чи ще щось, не потрібно цього соромитись, якщо ви читаєте лише художку, так? Тобто це теж нас розвиває. А з прикладною ми напряму дізнаємося якусь інформацію, яка нас, наприклад, зараз цікавить. І наступне, що я хотіла вам показати, це дилогія. Може, це не дилогія, ну, поки що у нас є дві книжки. Ох, Товстунці, шлях королів, цикл, ось перша, друга книга. Ця книжка не стала популярною, звичайно, тому що тут 1000 з чимось сторінок. Тут скільки? 1246 сторінок, це просто кошмар. Кошмар, це дуже товстелезні книги. Я купила дві частини, і я така думаю, що Що там подумаєш? 1000 чимось сторінок, ми там фентезі по 700 читаємо, нормально зайде. Але мені здається, саме через такий великий об'єм ця книжка не вибухнула в буктоці, TikTok, і я її не почала читати саме через те, що розміри реально великі. Я розумію, що якщо я почну її читати, це буде на довгий період часу, але я розумію, що мені швидко може набриднути. Тобто я не знаю, це просто якийсь, напевно, світ, який ти поринеш і... Скажіть, це дилогія в коментарях, чи має бути ще третя частина, щоб я знала, до чого себе готувати. Якщо дилогія, то, можливо, я якось наберуся сміливості взяти цей великий товстунець, може, в мене буде таке натхнення і почати читати. І напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви читали там першу частину, чи є тут любовна лінія, чи це ром-фентезі, чи це просто фентезі. Бо я щось її купила на емоціях, тому що вона така красивезна, там є картинки всередині, що в першій, що другій частині вони вставлені, так? Ось я хочу знайти, але в мене вже від світла ось. Вони дуже гарні, і я подумала, що це буде дуже цікаве фентезі. Я дуже люблю поринати в ці різні світи, розширювати свій світогляд і життєвий досвід, тому що якось там наукою доведено, що дійсно, чим більше ми читаємо художньої літератури, поринаємо різні світи, тим і збільшиться наш життєвий досвід на якомусь підсвідомому рівні, тому що ми це дійсно проживаємо в емоційному плані. Тому, можливо, я захочу поринути цей світ. Ну, побачимо, як вийде. Так, я вам показала вже сьогодні дуже багато книжок. Я загалом запланувала поділити це відео на 4 частини, щоб це були таких 4 частини, які я показую свої покупки. Я не люблю довгих відео, я хочу, щоб відео вистачило так, щоб ви там поїли, чи там включили на фоні поприбирати, чи щось в подібному плані. Можливо, когось щось зацікавило, хтось щось побачив з теми, яка йому була цікава, і було це відео для вас, можливо, корисним. Якщо це так, обов'язково підпишіться на канал та поставте пальчики вверх, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, Instagram, TikTok, Telegram, я буду вас там чекати. Все, всіх люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей, пока-пока!